Росіяни ж тим часом будують укриття для літаків на тих аеродромах, що розташовані найближче до кордону з Україною. Зокрема, це стосується Міллерова, Курськ-Східний, Гвардійське. Інформують про це в Міноборони Великої Британії. Такі сховища складаються з куполоподібного даху, товстих вибухозахищених дверей і покриті землею для, для додаткового захисту.
Понад сто авіабомб випустили російські літаки на свою територію та тимчасово окуповані регіони України від початку двадцять п'ятого року. Про це повідомляє Астра. Щонайменше п'ять таких випадків було зафіксовано за останній місяць. Два інциденти сталися в Білгородській області. Ще дві бомби впали на окуповані території Донеччини. П'ятий випадок зафіксовано в окупованому селі Високе Запорізької області. Окрім того, зафіксовано падіння ще трьох ракет.
І просто зараз з нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине.
Добрий вечір.
Вітаю, пане Костянтине. Добрий вечір.
Пане Костянтине, в контексті укріплення аеродромів сьогодні, більш того, осінтери, наскільки я розумію, ще показали досить укріплені точки запуску шахедів. Ось це, ця робота над укріпленням таких аеродромів на кшталт Міллерова, чи це означає, що немає в нас варіантів, окрім як ну, знову і знову звертатись до щось на кшталт теми Таурусів?
Ну, вражати такі укриття за допомогою Таурусів, Таурусів, звісно, можливо, але я не думаю, що це буде саме ефективний засіб. Оця тема побудування укриттів у росіян почалася з того моменту, як ми отримали від американців дозвіли працювати атакамсами по і Storm Shadow по російській території. І з того моменту вони відкатилися за межу триста кілометрів. Коли почали літати наші дрончики, вони відкатилися там за п'ятсот кілометрів. Ну, тому що далі вже немає сенсу, далі вже літаковилітів стає все менше і менше, там і втома пілотів, і ресурс літаків, ну і, і всі проблеми, які пов'язані з тим, що тобі треба далеко літати. І тоді з'явилася тема цих укриттів. Почали спочатку робити укриття такі легкі, легкозборні конструкції, теж арочного типу, і ідея була в тому, що хоча, хоча б українці не будуть знати, де знаходяться зараз їх літаки. Тому що катати літаки по аеродрому, підіймати їх в повітрі при, при кожній нашій атаці дронами, ну це ну, велике напруження.
Зараз вони розуміють, що дальності там п'ятсот кілометрів, вона, ця дальність не захищає літаки від наших атак. Тому вирішили, що будуть наближатися все ж таки ближче до лінії фронту і будуть відмивати гроші на будівництві цих ангарів. Тому що росіяни страшенно люблять оце будувати якісь там зуби дракона чи щось інше, будувати укріплення і на це витрачати безліч коштів. Чи спасе це укриття? Да, від прямого попадання, там, скажімо, якогось там дрона з п'ятдесятьма кілограмами, може воно і, і, і захистить. Але ми ж маленькими еф пі ві-дронами операцію «Павутиння» показа-, «Павутина» показали, що для цього не треба там бути, мати велику бойову частину, достатньо там зовсім невеличку бойову частину, щоб виводити літаки з ладу. Таким чином, від прямих атак вони якось захищають. Але я не уявляю собі ангар, в якому закриті ворота, і вони стоять, вони там будуть захищати. Це ж не спасає, все одно колись вони будуть відкриті, і якийсь маленький дрончик там завжди може залетіти. Інша справа, що е, треба, щоб туди цей дрончик доставили, але я думаю, що це питання технічне і рано чи, ну, чи пізно ці питання будуть вирішувати. Розумієте, коли одна сторона щось будує, який захист, інша сторона одразу думає, як цей захист подолати. Тому, да, росіяни будують ці укриття. Ці укриття від чого рятують, від чого спасають. Вони змушені були змінити свої стандарти, тому що ці літаки, які вони зараз використовують, вони в старі стандарти ангарів, вони не влазили. Ну, Су двадцять сім там так плотненько заходив, а вже там все, все інше, вони вже там, ну, важко їм там заповзати. Тому вони зробили такі щось на швидкоруч і починають їх будувати. Подивимось, наскільки це ефективно. Я думаю, що ці ж літаки, вони ж не стоять постійно в ангарах, вони ж колись виїжджають, вони ж десь переміщуються, будуть розроблятися засоби. Тому я кажу, нам треба балістика, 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 багато балістики, тому що багато цілей. От триста кілометрів, ну добре, треба, щоб працювала наша балістика зараз там на чотириста кілометрів. Розробки є, серійне виробництво запускається. Зараз Шмигаль став міністром оборони. Я думаю, що він там розцвіте на цій посаді, тому що, на мою думку, за його фахом, це саме така е, організаційна робота, системна робота, це, ну, це його. І я думаю, що буде, що ми побачимо наслідки. Тим більше там в Міністерстві оборони є генерал Клочко, який сам персонально займається цією, цією ракетною програмою і робить все можливе, щоб це якнайшвидше почало працювати серійно.
Пане Костянтине, я не знаю, чи це до вашої сфери компетенції, але тим не менш, повертаючись до тих укриттів, які будують росіяни, а скажіть, будь ласка, для того, щоб збудувати одне таке укриття, скільки потрібно часу?
Оце я вам <laughs> це я не хочу фантазувати. Я, я не фахівець в будівництві та інженерних споруд, не скажу.
Тут дуже важливо розуміти, як швидко вони зможуть його зробити, тому і питаю для того, щоб приховувати свої літаки. У мене наступне питання. На мапі ми можемо ж спостерігати, з'являються нові об'єкти. Коли ми побачимо ось ці укриття в відкритому доступі, тим паче, що зараз завдяки інтернету і різноманітним мапам це можливо.
Я думаю, що осінт аналітики, вони вже там все слідкують, бачать і будуть нам все про це все розповідати. Тому що, ну, це їх робота там виявляти все, з'ясовувати, підтверджувати. Я думаю, скоро будемо знати про те, що є насправді.
Пане Костянтине, в нас три хвилини лишається. Два питання на ваш вибір. Або прокоментуєте те, що відбулося з Аерофлотом, я маю на увазі хакерську атаку і які наслідки, до яких наслідків це призвело. Або чого нам чекати від росіян, ну, скажімо, там, цієї найближчими ночами з урахуванням, ну, та певної тенденції до запуску безпілотних літальних апаратів, крилатих, балістичних, аеробалістичних ракет. Я поки ставив питання, в нас вже дві з половиною хвилини залишилось. Будь ласка.
Ну, там з росіянами там нічого нового там не буде, все буде як старе. І, і зрозуміло, і кілька днів вони будуть накопичуватись, потім будуть наносити удар. Нічого там не змінюватись, я думаю, не буде. Те, що стосується Аерофлоту, то я, е, мені зацікавило, а які ж були до цього там серйозні такі кібератаки по всьому світу? І е, я прийшов до такого висновку, що перше, що відрізняє цю атаку від всіх інших, тут не було мотивації гроші. Всі атаки, які були до цього, це е, хакерські атаки, конкретно порушити щось там зробити для того, щоб потім це у тебе викупали. Тут нічого, тут просто скачали, зібрали, зруйнували, знищили. І тепер це буде передано, там, я так думаю, буде переведено, передано різним дослідникам, розвідникам. Ну, купа є зацікавлених осіб, які на основанні цих даних, які там є, зможуть робити фахово свої справи не на користь Росії. А атака була найпотужніша зі всіх хакерських атак, найпотужніша, найглибоч, найглибока і руйнування структури таке, що за різними оцінками там, ну, в тижні то, точно нічого не буде, і, і кажуть, що в місяць не буде. Але є такі оцінки, що для того, щоб це все відновити, потрібен буде рік. А росіяни так автоматизували всі процеси, що там були повідомлення, що навіть літак не могли заправити, тому що не працювало е, не працювала система, тому що заправка літака через комп'ютер. Ну, я не кажу вже там про білети, про всіх тих людей, які там сидять, не можуть вилетіти. Хоча Аерофлот каже, що дев'яносто три відсотки вони сьогодні відновлять рейсів, вони будуть за розкладом і, і таке інше, але я уявляю собі бабусю такого кондуктора, яка буде виписувати е, квиточки. Знаєте, як, ну, ви, мабуть, не знаєте, це я ще застав, коли кондуктори ходили по транспорту, по е, автобусам, тролейбусам, видавали, від, відривали такі квиточки. Ну, а, а
Кондукторів пам'ятаємо, але від...
Так, по-перше, дякуємо за комплімент, пане Костянтине.
А відривних талонів точно не застали.
Та.
Пане Костянтине, вдячні вам за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був на прямому зв'язку зі студією.
дякую, на все добре.
Навзаєм і безпечної ночі нам усім.